За такі оператори кидають трубки. А, нам швидка потрібна.
Е, Куди?
У відділок Голосіївської поліції забрали людину, обризгали газовим балоном. У людини забрали телефон, швидку викликати не дають. Викликаю я. Ваш колега-оператор кинув трубку і сказав, хай поліція сама визиває. Ви що, говорю, ви не нормальний, кажу.
Да, правильно, вам, вам объяснила, що должны вызывать сотрудники поліції, що вони не відпустять.
Так вони побили людину. Вони людину побили, телефон забрали. Людина просить викликати швидку.
Ну, так ви знаходитесь там на території у них?
Ні, я дома нахожусь, чоловіка держать Голосіївської поліції, який сам визвав поліцію. Його побили, журналіста, облили газовим балоном, не дають викликати швидку. Так що йому здихать тепер там?
Ну, вони должны, вони должны викликати швидку, вони должны викликати.
Та це убійці, це кати в погонах, вони не визивають, вони ще й телефон забрали. Ти подиви, блядь, сто три, ёб твою мать. Це у нас реформа така. Це навіть не Росія.
Швидка.
Добрий вечір. Е, треба викликати швидку терміново у відділок Голосіївської поліції.
Будь ласка, запишіть номер телефона. двісті тридцять п'ять сорок один сорок два, це старший лікар. Тільки з дозволу нього ми запишемо в відділ поліції. Ви, полі... Ви поліція?
Ні, слава Богу, я нормальний. Поліція побила чоловіка, забрала телефон і йому треба допомога.
Чули мене, що я вам сказала?
нуль сорок чотири, дальше.
п'ять двісті тридцять п'ять сорок один сорок два.
Сейчас, нуль сорок чотири. Хорошо, давайте, добре.
Будь ласка.
Страна, сука, ідіотів, блядь, хуже, блядь, Росії зробили в страну. Ти диви, блядь.
Только не кричи, спокойно объясни.
І ми ще, сука, за цю страну воюємо. За який хуй ми, блядь, воюємо? Щоб цей підар в Конгресі зараз виступав, Притула улибався? Та що вона дала?
А это специально.
Чорну диру, блядь, дала, сюди ж хер дозвонишся. Ні, все, давай, включай.